Вітаю! Ви на каналі Artzaika. З вами я, Бандурська Світлана, і сьогодні ми будемо малювати зимовий пейзаж білого ведмедика, який споглядає за полярним сяйвом. Отже, підготуйте фарби, гуаш або акварел.
І зафарбовуємо з вами чорним кольором вгорі і перемішуємо одразу фіолетовий і синій колір внизу. Повністю зафарбовуємо весь листочок, залишаємо тільки внизу. Ми там промалюємо з вами сніжок або кригу.
А який кольори треба брати?
Синій, чорний і фіолетовий. Якщо немає фіолетового, ми змішуємо червоний і синій.
У мене два фіолетові.
Угу. Дивіться, ми обов'язково ось цю роботу зараз малюємо найбільшим пензличком, який у вас є. Ось такий квадратний найбільший пензличок, який тільки у вас є. Зафарбовуємо чорним верх повністю. Внизу в нас трошки ось синєва така додається. І внизу ще ось тут фіолетовий колір.
У мене я коли змішала красний і блакитний, в мене о, вийшов якийсь коричневий, тому я з рожевим змішала.
Добре, підходить. Так, дивіться, ось цю частинку теж повністю темним кольором зафарбуємо. Так, повністю.
Нічого, що я прямо з самого ни- низу листка почала зафарбовувати.
А вже ж ні, нічого. Все класно. А, там, дивись, ми зараз намалюємо, зараз, на якій буде знаходитися наш ведмедик. Ось ця частинка, це буде льдіна. Вона, як завжди, білого кольору. У кого немає білого кольору, дивіться, намішайте а, з водичкою сірим кольором і все. Так. Як ми з вами промалюємо льдіну? По-перше, ми з вами відокремимо цей край ось таким а, сірим кольором. Можна біленьким, можна трошечки, ось я намішала білий з блакитним. І промалюємо повністю з вами, не повністю білого кольору, а такого з відтіночком. Хто хоче, можна трошки гор буде домалювати, зараз покажу. Так, це просто льдінка наша частинка ось така. У кого білий прозорий, якось у ме-, як у мене, то дивіться, ось тут трошечки я додам синього, ось під мішкою. Типу, чому саме під мішкою? Бо він трошечки створює тінь. Але це ось це занадто синій. Що я роблю? Я вимиваю пензличок, беру біленький або не беру колір і ось так перемішую вправо-вліво. Так, ще раз вимиваю пензлик, прибираю зайву водичку і ще додаю ось таке перемішування. Так.
Так. Так, частинка готова. Ми з вами ведмедика біленьким кольором. Повністю. Ось тут вушка промальовуємо з однієї сторони, з іншої сторони. Дивіться, щоб колір був чистенький, біленький. І ось тут для того, щоб зробити, ми можемо трошечки нерівний контур зробити, тому що у нас медведик, він такий волохатий. Тому... Так, і коли ми промальовуємо йому шорстку, дивіться, ось такими мазочками ми трошечки виходимо за край, щоб показати, що в нього така шорстка, яка його зігріває. Ось трошечки за край виходимо і зафарбовуємо. Так, спочатку повністю так лице. Дивіться, у нас все в центр сходиться. Ми не малюємо.
Как бы вода потом формы.
Угу. <laughs> Так, дивіться.
Быстрее забьется.
Ведмедика нам треба ще додати ще так, щоб він трошечки відрізнявся. Тобто так, він просто біле полотно, да? Не дуже схоже на ведмедика. Щоб зробити йому більш схожість на ведмедика, нам треба намішати якийсь такий сіренько-біжуватий колір. Додамо трошечки жовтого і намішаємо з вами білий з сірим і з капелькою жовтого кольору. Ось таким чином намішаємо такий якийсь середній колір. Він майже білий, але з відтіночком. Ось так. О, ось такий гарний колір. О, ось те, що треба. І беремо тоненький пензличок, бажано з гострим кончиком.
Да, Максим? Добре.
Так. І що ми робимо? Дивіться, у нас ось ця частинка, вона трошки а, від, під, під, зараз скажу, як в тіні, і ми ось промальовуємо шорстку, да, слухаю.
А можно а можно сделать так, что она быстрее я перестала быть
Е, прибрати зайву водичку можна промакнути за допомогою, наприклад, е, е, по...
А, а можно только промокнути спонжиком?
да, можна, можна. Промакнути спонжиком можна. Ось, ось цю частинку ми з вами темнішою робимо. Можна трошечки навіть іноді ось кончик в чорний макнути і додати якихось таких ось таких от мазочків. Угу, десь тут, трошки тут. Так, і піднімаємося, ось трошки жовтого ще додамо, зробимо трошечки інший відтіночок. Змочили пензлика, намішали і перейшли ось сюди. У нас як витягнути таке з вами обличчя нагору, то ми, ми ось цю частинку також трошки іншого відтіночку зробимо. Ось так от, до носика.
І вушко так само зелене. Давайте додамо шорстки. Ось так, хорошо, добре. Додамо ще сіренького під носик. Ось тут під носик тем, більш такого темно-сіренького, тобто ми кончик макаємо в чорний. І з вами ось тут під носиком робимо трошки інший відтіночок. І навколо ось тут носика також трошечки ось така лінія. Да, слухаю.
А можна ми мішку цей медведя буде чуть-чуть мультяшний лицо?
Звісно, будь ласка. Так, і трошки можна тут додати так само якихось таких тоненьких елементів. Ось. Разве що трошки нау... Дивіться, тут можна трошечки поекспериментувати і самостійно понамальовувати якихось таких темненьких частиночок, де вам подобається. Можете ось, якщо тоненьких, прям по краю ось так додати, там, де перехід у нас між е, головою і, е, і то ми комбінуємо з вами е, і великий пензличок, і маленький пензличок. І ось промальовуємо тіні на нашому мішку. Тепер давайте з вами повернемося до гір. Ось тут ось таку лінію намалюємо, десь вгору підемо. Малюємо тоненьким пензличком з гострим кончиком, повністю біленьким. Ось тут можна далі побільше, побільше і в кінці ще більше ось такі зробити гори. І промальовуємо біленьким повністю до, до лінії переходу. Так. У мене вже підсохло, тому гарно лягає фарба і не брудниться. Якщо щось не встигаєте, то пропускайте цей
Якщо у вас
Можна Валентинівна, дивіться, що в мене виходить.
момент. Якось прикрасити ось цю частинку. Давайте ще теж біленького ось так додамо. О, отак буде гарніше трошечки. Є бажання, можна просто трошки ось так плавніший перехід зробити. Це просто пензличком, без водички, без фарби. Ось. Все, мені все подобається. А, воно майже підсохло, ми готові до розфарбування е, з вами сяйва. Що нам для цього треба? Нам для цього знадобиться червона фарба або фіолетова. Давайте фіолетову, мабуть, зелену, бажано темну зелену і, і біла. Давайте почнемо. Сухий і ось такий пензличок найбільше. Або якщо у вас є пензлик веєром, ось такий, то він пригодиться. Найтонший пензличок. Так. І дивіться, що ми з вами фіолетовим кольором ось тут промальовуємо.
дев'ять хвилин двадцять три секунди.
Угу. Ось тут промальовуємо на півколо таке. Ось тоненько-тоненько промалювали на півколо
А яким кольором?
фіолетовим, а ось тут додаємо зеленого. Тобто до частинки фіолетового додаємо з вами ось тут зелень, зеленого кольору. Так. Далі трошечки відступаємо і повторюємо наступну фіолетову ось цю частинку.
Ось так. Вам видно, ось зараз я малюю по чорному?
Так.
Угу. Далі переходимо на зелений, домальовуємо ось цю частинку.
Що це взагалі таке?
Сяйво, ось тут фіолетовий ще додаємо трошечки. Так, далі переходимо на зелений. Ось тут повторюємо лінію навколо. Малюємо це без водички зараз. Ось тут зелений, а посерединці буде фіолетовий. Давайте ось тут фіолетовий трошки ще. І зелений. Так. Далі ось тут зелений, фіолетовий або зелений, немає різниці. Беремо ось такий пензличок. Я його зовсім трошечки е, змочую водичкою, але не повністю. І е, повністю його ось так, от, щоб він був в мене сухенький. І дивіться, я, в мене направлення з самої нижньої, з нижньої ось такої частинки нагору. А, почнемо давайте з ось цієї лінії. Ось таким чином ми одну лінію з вами ось так вгору розтушовуємо. Давайте ще раз почнемо з верхньої. Вам видно? Чи не дуже? Угу. Так, трошечки ще раз змочила. І ось за допомогою ось такої, такого пензличка розтягуємо з вами нагору. І розтягуємо не по прямій, а трошечки під куточком. Ось так от під куточком. Розтягуємо. Дивіться, перегорнули пензличок, трошечки змочили краюшек і розтягуємо з вами наступний слой. І ось так під куточечком. Так, треба робити швидко, бо інакше застигне фарба. Так, ще раз куточок змочили. І ось так під куточком ми з вами проходимо.
Я в медведя не можу намалювати.
Залиш ведмедя, просто залиш, малюй зараз з нами, а ведмедя а, тоді вже домалюєш потім. Так, ось таким чином, я, бачите, трошки заділа, але нічого страшного. Це насправді наш наступний етап. Так, дивіться, якщо я бачу, що десь занадто мало кольору, я ось набираю на кончик колір. Ось сюди на пензличок на кончик колір і додаю кольору сюди, де я хочу, щоб його було більше.
Будь ласка.
Ще, я трошки ще зеленого додам.
Рівно?
Так, ні, більше вниз. О, вже краще. Молодець, гарно. Да. А тепер дивіться, ще трошечки уваги на малюночок. Зараз ще фарбу. Беремо на тоненький пензличок і промальовуємо з вами ось тут по контуру нашого сяйва біленьким. Ось як ми малювали, ось тут на півколо, повторюємо по нашим лініям ось так біленьким кольором. Там, де ми промальовували, ось так промальовуємо ще біленьким кольором. Макаємо на самий кончик або тоненьким пензличком, дивіться самостійно, і промальовуємо лінії, які ми з вами малювали. І тепер висушили пензличок свій, прибрали зайву фарбу. І так, зайву фарбу прибрали, у мене біла фарба. Висушили пензличок, і ось таким сухим пензличком ми з вами розтягуємо наше сяйво.
Так. Вийшло. Ми беремо, чекаємо, коли підсохне. Перемальовувати немає сенсу, тому що це гуашка. Гуашку можна не перемальовувати, вона поверху малюється, тому просто з вами промальовуємо. Мені, наприклад, теж занадто щось зараз треба підправити, хочеться щось підправити. Зараз будемо дивитися. Чорне.
Бачу.
Ось тут носик чорний, зараз хвилиночку. Око і ось тут ротик. І все. І подобається, тому я додам ось таким чином.
Трошки не
І приберу зайве. Так, занадто багато насправді місця я замалювала, тому якщо б зробити менше, буде гарніше. Ось тут посерединці треба зробити чорний колір. Все. Так. Ось так буде гарно. Ще трошки біленького і закінчимо. Занадто мало чорного. Ось тут підправимо лінію. З чорного додамо. Ось так буде гарно.
Підтримайте відео лайком, пишіть в коментарях, що вам сподобалось або ні, або що б ви хотіли намалювати. Також я запрошую приєднатися вас до нашої телеграм-групи спільноти, де ми виставляємо малюночки, спілкуємося. За посиланням під відео ти знайдеш нас в Instagram, Тіктоці та Телеграмі. Також я тебе запрошую приєднатися до конкурсу, який буде тривати до сьомого нуль другого і виграти грошовий приз. Шукай е, відео «Фантастичні звірі», конкурс, приймай участь. І до зустрічі з тобою у наступному відео.